А ми їбошим таку плитку, коротше. Воно вже доробляю. Ще трохи є. Завершальний етап роботи. Всім доброго ранку, друзі. Всім моїм знайомим підписникам, хто заходить на канал. Всім привіт. Ванна комната, санвузол уже майже готовий. Зараз будемо затирати. Лишилась затірочка. Будемо затрем, покажемо затерту кімнату. До праці. Затерли шви, затірочка от такого вида. Це 20 хвилин роботи і буде тут чисто, без коментарів. Затираємо шви. Така робота роботою, а дружаня приніс печеньку перекусить. І такий видок там. Файно буде. Робота підходить до завершення, затираємо шви, залишилось квадратний метр дотерти, замити, замести, зачистити і другий поверх. А другий поверх йде до завершення. Колега ложе плитку, як мамонт. Фігаче. Вчора почав зрання, сьогодні вже закінчує.
От така робота.
Закончу.
Закончи. По-любому.
Да, даже Саня спати не буде, но я закончу.
Даже затрем завтра. І так, п'ятниця, завершаючі етапи роботи. Пол замили, ванну затерли. Одну, другу закінчуємо і будемо затирати. Затремо і будемо збирати манатки. Треба додому, до хати, до рідної мати.
За котлету їхати.
Їхати за котлетою.
До котлет.
Ладно, затрем потім
Покажем.
покажемо. Такий завершальний етап нашої роботи, результат.